Народний депутат України Юрій Дерев'янко, який очолює тимчасову слідчу комісію у справі загибелі лідера правого сектора у Західній Україні Олександра Музичка, під час зустрічі зі своїми виборцями, громадою Надвірної та Яремче, отримав ряд запитань з приводу роботи даної комісії. Щодо призначення Юрія Дерев'янка головою Т С К, то воно було несподіваним для самого депутата і є своєрідним покаранням за надмірну активність у парламенті, наголосив він.
Жодної згоди або жодної розмови на цю тему я ні з ким не мав взагалі. По новинах через інтернет мені помічниця показує, що Верховна Рада прийняла рішення про створення такої Т С К і що мене призначили головою. Я, чесно кажучи, був шокований тим, що як це таке могло бути.
Попри всі труднощі, які є в роботі тимчасової слідчої комісії, Юрій Дерев'янко обіцяє чесно виконати поставлене завдання і довести його до логічного завершення.
Це надзвичайно важливо, щоб ніхто цим не спекулював. Якщо є люди в погонах, які винуваті, вони мають бути наказані. Якщо вони доведуть інше і комісія доведе інше, то цю проблему треба так само чітко зняти, тому що ми маємо сьогодні абсолютно дві різні точки зору. Правий сектор і представники громадськості залучають дуже кваліфікованих експертів, криміналістів і інших. Так само Генеральна прокуратура залучає експертів, які мають зробити свої експертизи. Ми цю роботу доведемо до кінця.
На сьогодні робота Т С К продовжується. Комісія вирішила звернутися до Генпрокуратури за інформацією про призначені експертизи та їх результати, а також чи були залучені в якості доказів речі Музичка. Надійшло звернення і до Міністерства внутрішніх справ щодо з'ясування причетності до антимайдану спецпризначенців «Соколу», які брали участь у затриманні Олександра Музичка. Уже на наступне засідання, яке відбудеться двадцять другого квітня, запрошений перший заступник голови Ем Ве Ес Володимир Євдокімов. Та зі звітом результатів розслідування чекають генерального прокурора України Олега Махніцького.